Що таке індекс і коефіцієнт? Кожна речовина має свій певний склад. Склад будь-якої сполуки хіміки виражають хімічною формулою. Це умовний запис складу речовини за допомогою символів та індексів. Сульфур оксиди. Атом сульфуру може бути зв'язаним з трьома атомами оксигену або з двома. Відповідно формули С О три та С О два. Молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Хімічна формула кисню О два. Цю формулу читають, вимовляючи спочатку символ елемента, потім індекс О два. Кисень – проста речовина. Цукор має більш складну формулу. Це складна речовина, оскільки містить різні елементи. Індексами показано кількість атомів кожного елемента в молекулі. Таким чином, за допомогою індексу вказують у формулі кількість атомів кожного елемента. Часто у складі речовин містяться групи атомів, що повторюються кілька разів. Для зручності в хімічних формулах ці групи записують у дужках, а число груп указують індексом за дужками. Наприклад, формула сечовини, що складається з одного атома карбону, одного атома оксигену і двох груп Ен Аш два, записується так: С О Ен Аш два двічі. Індекс за дужками стосується всіх атомів, узятих у дужки, тобто, окрім одного атома карбону і одного атома оксигену, в молекулі сечовини містяться два атоми нітрогену та чотири атоми гідрогену. Такі формули читаються із зазначенням числа груп. Наприклад, С О Ен Аш два двічі, Ен Аш чотири двічі, С О чотири, ферум Ен О три тричі, кальцій три П О чотири двічі, натрій алюміній О Аш чотирижди. Хімічне рівняння – це умовний запис хімічної реакції або хімічного явища за допомогою хімічних формул та коефіцієнтів, а також знаків плюс та дорівнює або стрілочка. Знак дорівнює або стрілочка вказує на те, що кількість атомів кожного хімічного елемента у лівій та правій частинах хімічного рівняння однакова. Для того, щоб урівняти хімічне рівняння, добирають коефіцієнти.
Коефіцієнтами у рівнянні хімічної реакції називають арабські цифри, записані перед хімічною формулою речовини, в жодному разі не всередині неї між символами двох елементів. Коефіцієнти записують в один рядок із формулою, і вони мають однакові розміри з нею. Отже, коефіцієнт показує число молекул окремих атомів або формульних одиниць у рівнянні реакції. Коефіцієнт ставиться тільки перед хімічною формулою. Коефіцієнт стосується всіх атомів, з яких складається молекула або формульна одиниця, перед якою він стоїть. Наприклад, запис два аш два о означає дві молекули води, у яких міститься чотири атоми гідрогену, по два в кожній молекулі, і два атоми оксигену, по одному в кожній молекулі. Коефіцієнт один, як і індекс один, не записується. Індекс показує число атомів елемента або груп атомів у складі молекули, а коефіцієнт – число самих молекул. Наприклад, H – один атом гідрогену, два H – два окремих атомів гідрогену, H два – одна молекула водню, що складається з двох атомів гідрогену, два H два – це дві молекули водню, кожна з яких складається з двох атомів гідрогену. Записи чотири H і два H два нерівнозначні, хоча в них записане однакове число атомів гідрогену. Проте перший запис означає чотири окремі атоми гідрогену, а другий – дві молекули водню.